У Російській Федерації вже говорять про відправку 9-го гуманітарного конвоя терористам на Донбас. Про це повідомляє заступник начальника Національного центру управління в кризових ситуаціях МНС Росії Олег Воронов. Водночас строки відправки 9-ї колони поки що невідомі. Як відомо, учора більше 100 вантажівок так званого 8-го гумконвою, відправленого Росією, перетнули державний кордон України.
У прес-службі місії ОБСЄ в Україні підтвердили вхід та вихід з України московського так званого гуманітарного конвою. 30 листопада 2014 року о 9:42 група спостерігачів стала свідками прибуття російського конвою біля прикордонного пропускного пункту Донецьк. Конвой складався з 21 вантажного автомобіля, 18 бензовозів і 4 супроводжувальних транспортних засобів. На всіх вантажних автомобілях був напис «Гуманітарна допомога від Російської Федерації», йдеться у повідомленні. У ОБСЄ зазначили, що о 21:16 останній автомобіль конвою перетнув кордон назад у бік Російської Федерації. Нагадаємо, в РНБО заявили, що гумконвой з Росії з 106 машин перетнув кордон України з порушенням закону. Так, 43 транспортні засоби пройшли через пункт пропуску Донецьк з боку Росії і 63 машини через пункт Матвіїв-Курган. Також у РНБО заявили, що гуманітарний конвой з Росії лише картинка для ЗМІ. Реальної допомоги прості люди на Донбасі не отримують. Навпаки, левова частка цих так званих гуманітарних вантажів, більша частина яких боєприпаси та озброєння, потрапляє для бойовиків, які влаштовують збройні сутички через взаємні звинувачення у розкраданні російської допомоги, наголошують у РНБО.